Привіт! Сьогодні понеділок, третій день нашого марафону три на три. Ми читатимемо Сару Пірс і її роман «Санаторій». Але спочатку робота, і якщо у вас є таке бажання, я пропоную провести день разом. Ну а поки я тут займаюся своїми справами, розкажу вам трошки про сюжет роману «Санаторій». Наша головна героїня на ім'я Елін, колишня детективка британської поліції, приїздить в гірський готель, який було збудовано на базі колишнього санаторію. Туди її запрошує на свої заручини її старший брат Айзек, і в цьому саме готелі працює його дівчина, з якою він от-от одружиться. І, звісно, по закону жанра починаються вбивства, і хто ж, як не Елін, має з цим розібратись. От за цим і слідкуємо.
Хоч куди кинь оком, усюди валяються медичне приладдя, заіржавілі хірургічні інструменти, розбиті пляшечки, банки, облуплена спинка інвалідного візка. До стіни притулено дірявий матрац, його поверхня вкрита тьмяно-жовтими патьоками. Міцно стискаючи портфеля, Даніел Леметр відчуває, як його накриває хвиля гострої відрази. Здається, ніби час вирвав з цієї будівлі душу, залишивши натомість тільки виразки і гниття.
Що ж, я на сто третій сторінці роману. Він іде дуже швидко, це плюс. Дуже класно оформлене, легко читається, це теж плюс. Мінус в тому, що за сто три сторінки якоїсь більш-менш пов'язаної між собою картини тут так і немає. Тут немає як такого розвитку сюжету. Нам авторка дає дуже багато якихось деталей, якихось реакцій героїні, описів запахів, передісторію головної героїні, причому не прямим текстом нам розказують, постійно натякає на якусь величезну трагедію, яка сталася і наклала дуже великий відбиток на життя нашої головної героїні, і все її життя пішло шкереберть, і тепер вона у всьому бачить суто трагедію і небезпеку, і так далі, і тому подібне. Цього настільки багато, що це просто втомлює. Ще я помітила, що в авторки якась дуже виражена тенденція закінчувати драматично кожну главу. Іде, йде розповідь, а потім треба закінчити, і треба закінчити якось гучно, щоб це запам'яталося, щоб хотілося читати далі. І це відбувається в кожній главі. Останнє речення завжди підсумовує весь саспенс, який нібито в нас був у цій главі, і його має переносити на наступний читацький досвід. І виглядає це так, ніби Сара Пірс писала якийсь фанфік, викладала його по главі, і в неї постійно питали, коли проду.
Зрозуміла, що я давненько не виходила з апдейтом по санаторію. Я прийшла з роботи, сіла читати і пішло-поїхало. Я зараз на триста дев'яносто четвертій сторінці, мені залишилося зовсім трошки, близько ста сторінок, може навіть менше. І е, що я можу сказати, ближче до середини, точніше навіть трошки за середину, історія розкручується. Перше вбивство, потім друге вбивство, і наша головна героїня має якось е, розслідувати все це діло, тому що вона єдина, хто наразі залишився в цьому готелі і хто має хоч який-не-який поліцейський досвід. Ситуація ускладнюється тим, і, власне, чого вона має розслідувати це діло, тому що цей готель знаходиться високо в горах, і сталася дуже сильна негода, хуртовина, шляхи завалило, і начебто до цього готеля не може дістатися ніяка поліція, ніякі рятувальні групи. Дуже великий ризик сходу лавіни, а це означає, що найближчими днями теж ніхто туди не дістанеться, тому всі надії саме на Елін. З того, що ми вже знаємо про героїню з тих всіх подробиць, які нам дає авторка, в неї було досить непросте дитинство, точніше, в цьому дитинстві була дуже-дуже травмуюча ситуація, яку вона ніяк не може відпустити. І насправді все, що вона робить в цьому житті, це спроби дійти до того, що ж взагалі сталося, чому це сталося і чому вона не може розгадати саме цю загадку. Разом з нею, як я вже казала, на цьому е, курорті знаходиться її брат Айзек, її е, хлопець Уилл і також персонал готелю е, і власники готелю, і, можливо, кілька відвідувачів. І, як я вже сказала, починаються вбивства, причому вбивства досить специфічні, тіла понівечені певним чином, і у вбивці сто відсотків є певний почерк, який, в принципі, можна одразу зрозуміти, він досить очевидний і на дещо натякає, я скажу так. А натякає він на те, що було в цьому готелі раніше. Ви, я думаю, можете зрозуміти з назви цього роману, що саме там було, але як воно пов'язано з цими вбивствами, ми поки що не знаємо. А я нагадаю, це сторінка триста дев'яносто чотири. Розповідь іде бадьоріше, читати трошки цікавіше, але е, В мене зберігаються враження і зберігається думка про те, що авторка дуже сильно перебільшує з драматизацією, причому драматизацією як умов, в яких знаходяться наші головні герої, так і з драматизацією ем, самого тексту. І я не бачу глобально в цьому ніякої проблеми. Тобто це нормальний здоровий хід людини і автора, який пише в такому жанрі. Але проблема в тому, що, на мою особисту думку, саме в цьому романі це зроблено досить невміло, і це дуже-дуже помітно. В хорошому варіанті читач не має розуміти, що його підчеплюють і тримають, знаєте, як мотузкою якоюсь тягнуть далі по сюжету. І реакції самої героїні, вони мене постійно трошки виводять з себе, тому що вона постійно в якомусь стресі. То в неї паморочиться, то в неї серце калатає, то долоні пітніють, то її скручує, то панічна атака, то вона дихати не може. І, коротше, абсолютно всі її реакції, вони от такі. Якщо спочатку це могло б бути співчуттям, то наразі це просто дратує. Типу, жінко, ти або зберись і роби свою справу, або покинь це і чекайте на поліцію, тому що те, що вона робить, воно абсолютно неприйнятне і неадекватне для цієї ситуації, тим паче, що вона в такому психологічному стані, на порозі нервового зриву постійного. Я не знаю, можливо, тут якась буде феєрична подія наприкінці цього роману, можливо, фінал мене здивує і я підніму свою оцінку, але наразі я поки що можу сказати, що я точно не буду читати другу частину і що це точно не та книга, на яку мені не шкода часу, тому що, якщо чесно, часу мені шкода.
Я дочитала «Санаторій» і прийшла до вас поділитися, по-перше, фінальними враженнями щодо книги і, по-друге, враженнями щодо марафону і своїми думками з цього приводу. Давайте почнемо саме з книги. Як ви могли зрозуміти з всього, що ви бачили в цьому відео до теперішніх кадрів, книга не те, щоб зовсім моя. Мені в ній не сподобався стиль написання, мені не сподобалася героїня, і мені не сподобалося, врешті-решт, те, як саме авторка пояснила все, що коїлося в тому готелі слеш санаторії. Проблематика цього роману мені здалася досить пласкою, непропрацьованою, але ще більш непропрацьованим мені здалося висвітлення минулого нашої головної героїні і побудова її образу як героїні. З одного боку, авторка дає нам досить багато деталей стосовно її травматичного досвіду, стосовно її реакції на цей травматичний досвід, однак це дуже псує враження від самої інтриги цього роману, по-перше,
По-друге, воно нівелює співчутливе ставлення до головної героїні, тому що забагато авторка тисне на читача з точки зору «подивіться, як їй складно, подивіться, в неї панічні атаки, в неї одне, третє, десяте, п'ятнадцяте». І через те, що цього справжня навала в книзі, неможливо їй співчувати десь після п'ятдесятої сторінки, тому що в неї немає іншої реакції. Навіть коли наша авторка намагається продемонструвати нам зростання головної героїні, я маю на увазі емоційне, психологічне зростання, це їй не вдається, тому що за тими моментами, де ми бачимо очевидний прогрес, одразу описи того, як в неї спітніли руки, як їй стало важко дихати, і ті дії, які вона робить, не зробила би <laughs> людина, яка емоційно, психологічно здолала минуле і травматичний досвід. Особисто я читати другу частину не буду, я не буду продовжувати з цією серією. І, скоріше за все, ця книга відправиться на який-небудь анхол, тому що зберігати в себе я її сенсу, на жаль, не бачу, попри чудове оформлення. Знову ж таки, в чому в чому, в оформленні книг Artbooks, ну, дуже-дуже на висоті. І мені дуже шкода, що книга мені не сподобалась, тому що виглядає вона просто неперевершено. Ну а тепер я пропоную підвести підсумки всього марафону. По-перше, дуже вам дякую за те, що ви досі тут і досі це дивитесь. Це для мене неймовірно цінно. Я буду дуже рада, якщо ви напишете, що вам сподобалось, що не сподобалось, щоб я мала ваш зворотній зв'язок на те, що я роблю. Щодо підсумків, отак виглядає мій марафон трьох днів офіційно. Трьох днів читання, неофіційно. Ви знаєте, що санаторій я читала не один день, а два дні, тому що я читала його в робочий час, на відміну від цих двох крихіток. І мені треба було трошки більше часу провести з цією книгою. Сам досвід по собі мені сподобався. Мені сподобалося мати таку динамічну складову в своєму житті, коли мені треба от за день прочитати книгу. І, звісно, для всіх тих, хто рахує кількість книжок, прочитаних за рік, це приємний досвід, тому що дуже швидко кількість збільшується, це плюс. З мінусів я точно не буду повторювати марафон саме в такому форматі, я буду обирати тільки вихідні дні, тому що коли е, треба читати в робочий день і знімати в робочий день, і тисне з одного боку робота, яку не можна відкласти, з іншого боку книга, яку треба читати, тому що е, час спливає, воно додає небажаного емоційного напруження, яке, в принципі, можна було б уникнути, якби я більш адекватно і розумно розподілила свій час. Тому в такому форматі точно ні. Скоріше за все, це буде марафон на періоди відпусток, довгих якихось свят і так далі. Також, якщо ми вже говоримо про підсумки і досвід, то я точно не буду більше брати отакі цеглинки, товстунці, я буду фокусуватися на більш тонких книгах, навіть в цих тут триста вісімдесят сторінок, і для вихідного дня це, в принципі, більш ніж реально, але от такі у мене висновки стосовно цього марафону. Я ще раз вам дуже-дуже дякую за те, що ви були цей час зі мною, що ви підтримували мій контент, мене, писали коментарі, ставили лайки, залишалися на цьому каналі. Мені це неймовірно цінно, мені це неймовірно приємно. Я буду, як завжди, неймовірно рада будь-яким вашим коментарям, будь-якому зворотньому зв'язку. Якщо ви ще не підписувались на канал і вам тут комфортно і цікаво, підписуйтесь, я буду цьому дуже тішитись. Як завжди, я бажаю вам тільки найцікавіших книжок, тільки найприємніших вражень, ніяких розчарувань від ваших покупок, як оце було в мене з санаторієм. Ну а ми з вами зустрінемося в наступних відео. Пока!